Котлетки дуже швиденько. Перемолола я на крупну тертку, натерла кабачок грам шістсот, засипала сіллю і е, три картоплини таких невеличких, на крупну тертку все. Пересолила їх і дала, щоб стекла рідина. Я оце не показую, я вже віджала, рідини було дуже багато. А тим часом піджарила цибульку, дві цибулини і морквину таку величеньку на сковорідці. Не піджарила, а так до м'якості. І потім все прохололо, додала сюди. І зараз буду вимішувати, додала ще я сюди яйце, сиру натертого, грам п'ятдесят, скільки було в мене. І тепер буду додавати борошно, ложки дві-три. Додаємо ще зелень. У мене петрушечка порізана. І перемішуємо. Ось такі котлетки овочеві получилися. Отак береш сметанкою і пробуємо. Ось така смакота. М-м-м, дуже смачно. Ну, дуже смачні, дуже смачні. Дуже смачні. От такі вони в розрізі, з сметанкою, соусом таким. Дуже смачно. Смакуйте, будьте всі здорові, гарного дня!